Making these exercises. One. Прочитаємо, у нас урок англійської мови. Read instructions for use. М, Це ми з вами перекладемо. От давайте кожне речення хоча б три. Read instructions for use. Що це означає? Увага на табло. Раз, два, три. Не забуваємо натиснути seven, eight, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hey guys, are you ready? Are you ready to our lesson nineteen?
Давай. Hi guys! <laughs> Welcome back to my channel. So, and today we will uh, make some different exercise. The first one is like this.
Отже, друзі, давайте спробуємо з вами запам'ятати таке досить просте речення.
One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Сьогодні ми будемо виконувати різні спортивні вправи.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Today we will perform various sports exercises.
То потім, друзі, робимо присідання.
One, two, three, four.
І два, і
А тепер, друзі, давайте спробуємо з вами сказати таке просте речення.
чотири, і слідкуємо за амплітудою, щоб все рівно було. Правильно?
Слідкуємо за амплітудою.
Сім, вісім, дев'ять, десять.
We follow the amplitude.
І я думаю, що з того ракурсу вже хватає. Hey guys, let's going on. Uh, our next um, sport exercise like this one.
Next powerful exercise.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Наша слідуюча потужна вправа. Our next powerful exercise.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Друзі, спробуйте повторити разом зі мною. Our next powerful exercise.
Друзі, і обов'язково робимо вправу для наших ножок. Піднімаємо ножку. Раз, два, три. Раз, два, три.
Вправа на ногу.
Ви таке теж робите?
Leg exercise.
Раз, два, три. Раз, два.
Друзі, повторюйте, це дуже важливо.
Раз, два.
Наша ліва ножка.
Leg exercise.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Leg exercise.
Не забуваємо про наші ручки.
We do another exercise.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Не забуваємо про наші руки.
Наша слідуща вправа такого плану.
Do not forget about our hands.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Друзі, спробуйте, будь ласка, повторити це речення вголос. Do not forget about our hands.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можемо також, е, як це правильно сказати, полукругові движення ось так от для спинки, щоб спину трошки розм'яти.
Do not forget. Не забуваємо. About our hands. Про наші руки.
Робимо ранкову зарядку.
Спробуйте повторити ще раз.
Прийшла на хвилин насправді.
Do not forget about our hands.
Все, я думаю, що на тому ми закінчимо.
Якби це була така швидка англійська мова, сказали би do not forget about our hands.
Ручки можна ще трохи розм'яти. Welcome back to my channel. So, друзі, і в нас сьогодні з вами ось такого плану тренажер Трицор. Давайте. Три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Не забуваємо натиснути на кнопочку Quick Start. Це само собою. А для чого взагалі цей тренажер, як думаєте?
Далі в нас з вами йде тренажер для схуднення.
Ваша особиста думка.
Без понятия.
Повторюйте, будь ласка, як це звучить на англійській мові.
От в мене, коли я тренуюся, в мене болить ось ця частина тіла.
На англійській розмовній мові тренажер для схуднення звучить саме так.
Тобто це є голінь чи як там, гомілка. Ну, коліна болять. Вот.
Exercise machine for weight loss.
Але я думаю, що е, цей тренажер ще розрахований на те, щоб ось тут м'язи працювали, бо все ж таки як ручки ось ці.
Всі блондинки зараз за мною чемно повторюємо, так як це є наш головний атрибут краси.
Ну і ми крутимо педалі.
Exercise machine for
И, да, я думаю, он для всех групп мышц. И
Да, для
weight
руки, и
всіх частин
loss.
ноги.
м'язів.
Бачите, сама мова говорить, що це є вправна машина для утері нашої ваги.
Такий хороший тренажер. Присот U S A. Да.
Так, так, саме так. Всі ми любимо поїсти булочки.
Хто в нас там слідуюче відео буде зніматися?
We love to eat tasty, but we must be sportive.
Що ж, друзі, ми з вами на біговій доріжці. Це дуже класна е, бігова доріжка.
So, і тепер, друзі, ми з вами переходимо на новий тренажер.
І ми з вами розпочинаємо дуже класну тренувачку.
Ми переходимо на бігову доріжку.
Ви со мною? Let's go!
Як же це сказати по-англійськи?
One, two, three! One, two, three. Е, ми вже з вами знаємо, що слово speed – це є швидкість.
Тепер переходимо на бігову доріжку. Now let's move on to the treadmill.
Так що ми нажимаємо. Так? Поїхали! One, two, three, four.
Now – це зараз. Let's move.
Що ж, друзі, мусимо займатися спортом кожен день, щоб бути здоровими.
Let's move. Повторіть, будь ласка. Let's move on to the treadmill.
Правильно? Здоровий дух і здорова наснаги є здоровому тілі.
Дослівно, якщо це перекладати, то давайте рухатися на бігову доріжку. Але в англійській мові в нас ставиться ще слово now, яке означає давайте тепер.
Хоча мені зараз не дуже подобається моя фігура. Е, важила десь п'ятдесят чимось, п'ятдесят дев'ять,
Now, дослівно, це
А
знаєте.
слово перекладається зараз.
сейчас?
Зараз десь так шістдесят три, може шістдесят чотири, коли поїм.
Отже, повторіть, будь ласка, ще раз таке речення.
Вот. Я би хотіла скинути вагу так трошечки, знаєте, бо тому що дійсно здорове тіло — це саме головне в нашому житті.
Now let's move on to the treadmill. Тепер переходимо на бігову доріжку. Now let's move on to the treadmill.
Да. Вот это всё это мелочи жизни. На самом деле, да.
Повторили?
Так що, друзі, займаємося спортом, робіть відео, не жалійте часу, просіть гарну подружку, хоча б тридцять секунд в день мусите зробити відео на пам'ять.
Молодці. Давайте ще раз повторимо це речення. Тепер переходимо на бігову доріжку. Now let's move. Now let's move on to the treadmill.
Помагайте один одному. От дивіться, зараз ми біжимо на швидкості чотири сім.
Now let's move on to the treadmill.
Давайте попробуємо ще чуть-чуть більше. Ну.
Тяжка англійська, правильно?
One, two, three.
Тож треба і вимову знати, як кожне слово правильно промовляється, не просто словами закидуватись.
Побіжали. Ну що ж, тепер давайте перейдемо трошки от чотири і чотири, чотири і три, чотири і два.
Слово можна знати, але якщо ви правильно його про...
три дев'ять це вже більш таке, як кроком.
промовляєте, це вже два плюси.
Крокувати. Якщо ви любите десь далеко піти погуляти на великій відстані.
Отже, давайте ще раз. От вам потрібно на бігову доріжку, да?
До речі, любите десь на великій відстані ходити?
Далі ви хочете сказати, що наші м'язи тіла розігріті достатньо.
Да, особенно в минус двадцать пять.
О, мінус двадцять п'ять, я обманюю сьогодні.
От ми потренувалися на біговій доріжці, правильно?
От, е, друзі, до речі, я хочу подякувати окремо.
On, we, we made something on the treadmill, so let's repeat.
Дякую, от дівчина мене знімає зараз на камеру, Наталя, дякую їй.
Our body muscles are warmed up enough.
Дуже дякую тобі. Е, бо тому що, представляєте, я йшла в спортзал, я сіла отак на коврику <laughs> на шпагат вдома.
Our body muscles are warmed up enough. Наші м'язи тіла розігріті достатньо.
Зараз тут, ну, ви поняли. І дивлюся, у мене оця штука, що я вам минулий раз знімала.
Our body muscles are warmed up enough.
А я, я її поламала.
Our body, дослівно, це є наше тіло.
Вона просто поламана.
Muscles are warmed up.
Чоловік іде, каже: Ріта, поламалася.
Наші м'язи, як би то, якщо дослівно, warmed up, нагрілися.
Короче, капець.
Enough, enough – це достатньо.
Повний. Розумієте?
Отже, our body muscles are warmed up enough.
Ну добре, ми цю вправу з вами. Ой, бачите, я зі скейту з'їхала.
Повторіть, будь ласка.
Пауза. Все. Стоп. Emergency, так?
Our body muscles are warmed up enough.
Друзі, ну а тепер в нас іде слідуюче речення, яке би нам потрібно було б з вами зважити, вивчити і прочитати. Дивіться, перед використанням тренажеру обов'язково потрібно прочитати інструкцію. Перед використанням тренажеру обов'язково потрібно прочитати і вивчити інструкцію.
Before using the simulator, be sure to read the instructions.
Давайте запишемо це речення на табло і уважно кожне слово прочитаємо. Отже, before using the simulator, be sure to read the instructions.
Before using the simulator, be sure to read the instructions.
Before using the simulator, be sure to read the instructions. Before using the simulator, be sure to read the instructions.
Before using the simulator, be sure to read the instructions. Бачите, яка вона розмовна мова, така трошки складна. Before using the simulator, be sure to read the instructions. Тобто, коли вони говорять в скорому темпі, навіть можна помилитися і не розпізнати такі звичайні слова, як instructions, які дуже схожі до нашого слова інструкції.